Як зрозуміти, що на вас є магічний негатив? Топ п'ять ознак. І перше – погіршення самопочуття без медичних причин. Це знаєте, коли оббігали всіх врачей, аналізи ідеальні, все прекрасно, навіть іпохондрії у вас нема, але зі здоров'ям постійно якась херня. Як не срачка, так болячка. Поздравляю, скоріш за все, на вас магічать. Друге, ви постійно кудись вхерачиваєтесь. А такого раніше не було. Жертва ритуалів може постійно різатись, царапатись, ударятись, отримувати опіки. Якщо це і раніше таке було, то ну ви просто неуклюжа. А якщо ніколи такого не було, а потім отак от подряд ситуація за ситуацією, то це тривожний дзвіночок. Третє – це шкідливі звички. Ви не тільки раптово починаєте бухати, а у вас ще з'являється така тяга до різних рідин. Постійно п'єте воду, чаї, соки, оце все. Дудлик-алкоголик – це може бути симптомом опою або мороку. Четверте, ви стабільно прокидаєтеся у третій-п'ятій ранку без причин. Вас ніхто там не будить, пісять не хочеться, всяке таке. Цей час вважається особливим, багато людей в цей час уходять в мир иной, і багато чорних так званих чаклунів працюють саме в цей час. Якщо ви отак от регулярно прокидаєтеся і відчуваєте такий тиск у грудях, то, скоріш за все, у вашій аурі зараз чужа енергетика. І останнє, ви у деструктиві. Це знаєте, коли типа десять годин поспала, а все одно як ёжик в тумані. Вночі сняться жахи, вдень все навколо скасовується, ламається, переноситься, ви там падаєте, наворачуєтесь куда-то. Вроді поскаржитись нема на що, та? Ну, типу, по здоров'ю наче все нормально. Але й спокою нема. Що робити? Ну, звісно, краще прийти на діагностику до Наташеньки Миронової або підписатися на інсту, я там розповідаю дуже багато корисних всяких штук.